В даному відео ми розглянемо, як зробити Revoke для вашого гаманця. Переходимо на сайт revoke крапка cash та під'єднуємо свій MetaMask. З'являється список токенів та адрес, яким ви дозволили взаємодіяти з цими токенами. Наприклад, я хочу заборонити безлімітний доступ до токенів U S D C для даної адреси, бо я не знаю, що це за адреса. Для цього мені просто необхідно натиснути кнопку Revoke навпроти адреси, яка мене цікавить, та підтвердити транзакцію в MetaMask. Готово! Тепер ця адреса не матиме доступу до моїх коштів.